Всім привіт, народ! Пан Шурабан на зв'язку, але сьогодні буду пан Циркулябан. Два циркулярчика. На перший погляд повністю одинакові. Тільки один у нас модель D C S п'ятсот шістдесят шість і D C S п'ятсот шістдесят п'ять. В чому різниця? Давайте спочатку подивимося цей, що п'ятсот шістдесят п'ять. Це є вже магнітна підошва. Це є вже гачок, щоб завішати його десь при потребі. Ну і для порохів пилозбірник. В принципі, потенція ем, така сама, як і в другої моделі, яка не має цих всіх примочок. Примочок. Е, бляха, навіть нема сенсу включати, як дивитися, як працює. Різниця в них приблизно двадцять євро, плюс-мінус в ціні. О. Працює так само, як і ця, яка, бляха, не має гачка. І не має магнітної підошви. Проста підошва. Але має пилозбірник. Вони йдуть з оригінальними дисками девальтівськими. Працює так само, швидкий стоп. Тобі ж, хто як хоче. Хто бере таку, хто бере таку. А якщо покрутити, кручу, обдурити хочу, то в принципі сто шістдесят п'ятий диск, нема різниці. От, тільки по підошві можете побачити різницю. В общем, знаходжусь місто Малага, пишем, дзвоним, відправляю через Wallapop. Пока.